Доброго дня, шановні учні! Практична робота до теми об'єкти презентації. Так? Для цього ми сьогодні з вами розпочнемо роботу з вашою презентацією. Я звертаю вашу увагу, що це буде єдина презентація протягом вивчення всієї теми. Тобто видаляти її не бажано. Ви кожного уроку будемо доповнювати цю презентацію новими даними, новою інформацією, поетапно вивчавши нові й нові теми. Тому ми сьогодні створюємо цю презентацію, натискаємо правою клавішою миші, обираємо команду «Створити», «Создать», так? І ось Microsoft PowerPoint Presentation. Presentation, так, презентація. Створили презентацію і відкриваєте її. Можете залишити стандартну назву заголовок, так, або написати свій. Отже, яке ж буде ваше завдання практичної сьогодні роботи? Ми кожен будемо створювати презентацію. Звичайно, будемо вчити, як додавати графічні об'єкти, аудіооб'єкти, як редагувати текст. Але тема вашої презентації у кожного буде різна. Ви оберете те, що вас найбільше цікавить, що вам подобається. Хочете про динозаврів, пишете про динозаврів. Хочете про зірок Тіктоку, пишете про зірок Тіктоку. Тобто ви будете створювати презентацію, свій творчий проект, тема якого буде обрана саме вами. Я буду показувати вам на прикладі своєї презентації, як це створити, де це взяти певні об'єкти або їх налаштування. Ви вже це будете виконувати відповідно до своєї теми. Дуже вас прошу не брати ту тему, яка буде у мене, для того, щоб все ж таки подивитися на вашу творчість, і мені дуже цікаво було б дізнатися, які ваші вподобання. Чи то автомобілі, чи то техніка, чи то програмування, чи то динозаври, чи то сучасна естрада, футбол. Тобто ви обираєте власне. Ви відкрили презентацію, так, і ви бачите, що в рядочку вже жодного слайду немає. Ми натискаємо спочатку один раз лівою клавішою миші «Створити слайд», і перед вами з'являється створений перший титульний слайд. Сьогодні ми працюємо саме з ним. Ви дивитесь, щоб була обрана українська мова, так, українська, і ви друкуєте назву вашої презентації, яку оберете саме ви. Я пишу свою.
Я напишу свою, ви друкуєте свою. Ось, я надрукувала назву, і де під заголовок слайду я вказую своє прізвище та ім'я. Ви, відповідно, вказуєте своє прізвище та ім'я. Ось таким чином. Тепер я натискаю праву клавішу миші, обираю формат фону, відкриваються налаштування, і я обираю собі фон, з яким я буду більш за все працювати протягом презентації. Так, я обираю такий ніжний блакитний, майже прозорий, так, налаштовую, обираю команду «Застосувати для всіх». Поки що я застосовую цей колір, якщо мені не сподобається, то потім я все ж можу змінити. Так? Ось таким чином. Тобто ваша задача створити перший титульний слайд. Створити, так, макет, титульний слайд, титульний. Записати назву вашої презентації і підписати ваше прізвище та ім'я. Вибрати фон. Знову ж таки, фон це ще не остаточний, оскільки ми будемо ще змінювати, працювати, коли ви додасте вже текст, фото, то тоді ви вже побачите, чи підходить цей фон для вашої презентації, чи ні. Ви створюєте, я наголошую, так, обираєте тему, про що ви будете писати і про що ви будете створювати цю презентацію, щоб вона зацікавила інших, так, яку тему. Я вже сказала, це може бути будь-що. Це може бути футбол, це може бути плавання, це може бути відомі українці, поезія, динозаври, космонавти, все, що завгодно. Ви обираєте свою тему. Після того, як ви створили перший титульний слайд, записали назву презентації, підписали автора, обрали фон, ми натискаємо в лівому верхньому куточку на дискетку, так? Бачимо, що висвічується «Зберегти». Ви зберігаєте цей слайд і закриваєте презентацію. Залишаєте її на своєму комп'ютері для того, щоб на наступних уроках продовжити з нею працювати. Ми будемо додавати нові і нові слайди. І в кінці вже отримуємо готову розробку, готовий проект. Бажаю успіхів! Якщо є питання, звертайтесь у коментарях.